Письменниця з Івано-Франківська Ольга Птаха у Надвірні презентувала свої книги «Соломійка в країні загублених ґудзиків» та «Джимсик у пошуках друга». З юними читачами дитяча авторка говорила про секрети народження книг, свою сім'ю та домашніх улюбленців.
Коли я йду до маленьких читачів, не тільки я їм віддаю, але я дуже багато і отримую навзаєм. І мені так хочеться, щоб після цих зустрічей діти, знаєте, як огорнулися цим відчуттям радості, щастя, такої трішки навіть безтурботності, тому що дуже мало цього зараз в житті наших дітей. І аудиторія чудова, активна, безліч запитань таких, знаєте, що треба ще було думати самій над відповідями. Тому я просто надихнулась, направду.
Захопливо слухала письменницю і підтримувала розмову четвертокласниця Діана. Дівчинка каже, її зацікавила книга авторки «Соломійка в країні загублених ґудзиків». У дві тисячі двадцять першому році цей твір переміг на міжнародному літературному конкурсі «Дитяча коронація».
Мені найбільше сподобалось, як вона загалом е, придумувала свої твори, як вона загалом поборила свій страх собак, як вона заради дочки пішла і подарила їй собаку, як вона розказувала про е, свої твори. Мені було дуже захопливо.
На зустріч з письменницею привела своїх вихованців Ірина Йосипенко. Педагогиня зізнається, школярі не дуже люблять читати паперові книжки, оскільки віддають перевагу інтернету. Та авторка зуміла викликати у дітлахів інтерес.
Надзвичайно цікавим виявилося для дітей те, що саме з життя ці книги були створені. І дітки люблять такі історії. Люблять, коли розповідають про сім'ю, вони теж люблять розповідати про свої сім'ї, ось, про домашніх улюбленців. Ось, я бачу, що дітки зацікавилися.
Творчу зустріч з пані Ольгою у Надвірні влаштували вперше. Начальниця управління культури і туризму Богдана Ковалюк розповідає, авторка несе позитив та мотивує всіх навколо себе.
Ця людина, коли розповідає про своє життя, про створення своїх книжок, якимось дивним чином робить так, що той, хто її слухає, сам щось хоче робити. Ну, це головна ідея. Я переслухала за своє життя багатьох авторів, бачу, знаю, і рідкісні такі, такі екземпляри. Тому е, хотіла показати, ми всі разом з колегами хотіли показати надвірнянській публіці, а особливо малим дітям, е, як можна е, мати мрію, вірити в неї і реалізувати її. Оля найкращий приклад для цього.
Окрім письменницької діяльності, Ольга Птаха понад двадцять років розвиває творче письмо в Україні. Є засновницею студії «Натхнення». Це творчий простір для жінок в Івано-Франківську. Жінка працює над проєктами онлайн-писання. Учасниці українки з різних куточків світу пізнають себе через тексти. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».